Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді гарний, дуже дешевий будинок, який знаходиться в селі Хотинівка, це Чернігівська область. Значить, по будинку. Будинок не дерев'яний, криша не тече, дорога асфальт, дуже гарний дім по дуже смішній ціні. 79 тисяч гривень, це менше 2 тисяч доларів за житловий гарний газифікований будинок в селі Хотинівка Чернігівської області. Кирпичний дім, дві жилі кімнати, прихожа, кладова, веранда, газова груба, піч, є сарай для хазяйства, колодець в дворі. Площа будинку 60 метрів квадратних, участок 24 сотки, плодоносний огород. В домі зроблений свіжий ремонт, стоїть новий забор. Є кадастровий номер. Абсолютно всі документи в повному порядку. Кому буде цікаво, обов'язково переходите в опис до цього відео. Там буде посилання на телеграм-канал, де знаходяться контакти власника цього будинку, і ви зможете зв'язатися з ним напряму, домовитися за перегляд та покупку цієї нерухомості. Кому було цікаво, щоб не пропускати нові оголошення, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, а також на цей YouTube канал, щоб бути завжди в курсі нових оголошень з гарною дешевою нерухомістю. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.